Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. І сьогодні я хочу всіх вас привітати. Привітати з тим, що до нас прийшла панна осінь. Я вірю, що ця осінь принесе нам дуже багато гарних новин, очікуваних новин. А сьогоднішній ранок ще не був туманно вологим, ще не був терпким від запаху хризантем, але він і не був літнім. Я сьогодні відчула дуже велику прохолоду. Для мене це незвично, тому що на півдні вересневі ранки майже такі, як і влітку. І тут дерева і квіти ніби зачаїлися і тримали в собі всі свої пахощі. Але піднялося сонечко, розігріло землю, і день став теплим та запашним. Як тут не згадати слова французького письменника та філософа Альбера Камю? Осінь – це друга весна, коли кожен листок – квітка. Я продовжую вас знайомити з ароматами українського виробника «TSUKERKA». І саме сьогодні, 1 вересня, я хочу поділитися своїми враженнями про осінній ранок. Цей парфум у мене в пробнику. Для тих, хто мене дивиться вперше, я хочу показати, як виглядають пробники цукерки. На обкладинці заявлені 9 ароматів, які є наразі у цього виробника. Всередині можна прочитати ноти до кожного аромату. І ось така фіолочка. Знайомившись з цим ароматом, звичайно, що намазом, я дещо пожалкувала, що не маю хоча б 15 мл в пляшечці. Тому що він мені сподобався, і я розумію, що коли ми розпилюємо аромат, то ми яскравіше сприймаємо його ноти і його як цілісну композицію. Осінній ранок відноситься до групи деревних. В початкових нотах заявлені фіалка, чорний чай та бергамот. Після нанесення дійсно чути бергамот, не різкий, не такий штучний, як буває в чаї. Приємний, дещо, я б сказала, знаєте, бергамот через паперову серветку.
Чорний чай злегка-злегка. І то тільки тому, що ти прочитав, що він там є. Принаймні я так відчуваю. Але хвилин через 10-15 я вже чую ноти серця. А в нотах серця у нас кориця, листя тютюну та перець. Ось саме тютюн я чую хвилин через 10, і він не грубий, він не такий, знаєте, як грубий лист, який вирощують на городі, а він такий делікатний, він дуже вишуканий, він саме ароматний тютюн. Знаєте, зараз цигарки не пахнуть так, як колись. І людина, яка палить трішечки, має не завжди приємний запах. А раніше тютюн пах приємно. Хвилин 10-15 і ви відчуєте тютюн. Кориця. Кориця відчувається, тому що аромат, він починає на тілі розігріватися. Знаєте, як оцей сьогоднішній ранок. Спочатку було дуже холодно, а потім стало тепло. Так і цей аромат. Він спочатку просто дає бергамот, трішечки зелені, можливо, це фіалка дає. А потім він розігрівається, розігрівається, розігрівається і стає таким теплим, приємним. І потім дуже довго тримається. І я точно знаю, якщо б у мене був розпилювач, то я б відчувала його до вечора зі шкіри. А в кінцевих нотах заявлений мускус та оливкове дерево. Мабуть, тому цей аромат відноситься до деревних. Я не знаю, як пахне оливкове дерево, саме ця деревина, тому що не була в тих країнах, де можна було познайомитись з запахом такого дерева. Що можна сказати у підсумку про аромат «Осінній ранок»? Поєднання спецієвого тепла, деревної квітковості, все ж таки квіти тут відчуваються, хоча вони не заявлені, але квіти відчуваються. Не різкі, не білі, не весняні. Квіти тут є. І ось це поєднання має ще таку легку пряність. Тому для мене цей аромат дійсно для осені. Чому? Тому що тепло, яке від нас поступово уходить, Цей аромат вертає назад. Я б не назвала його зігріваючим, тому що зігріваючий аромат – це коли тобі дуже холодно, там, взимку, і от ти зігрівся. Тобі хочеться теплого светра, тобі хочеться гарячого чаю. А цей саме теплий. Він утримує те тепло, яке хоче від нас піти. Тим, хто має змогу і бажання, я раджу познайомитися з цим ароматом. Мені дуже цікаво, як він буде розкриватися пізньої осені, коли буде дути вітер, коли вже будуть, можливо, легкі приморозки. Дуже цікаво. А якщо хтось вже познайомився, напишіть мені, будь ласка, свої враження. Я нагадую, що можна підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Можна поставити вподобайку. Якщо не сподобалось, поставте отак. Пишіть свої коментарі, які мені завжди дуже приємно читати. Підтримуйте всіх українських блогерів, всю нашу україномовну спільноту. А також нагадую, що у нас все буде Україна. І я вірю, що ця осінь, яка почалась, принесе нам дуже багато гарних новин. Слава Україні! Далі буде!